Всім привіт! Вас вітає Ростислав в курсі вивчення англійської мови. І сьогодні хотілося поговорити про модальні дієслова. Тема, яка теж багатьох спантеличує. Що це таке, як їх вживати і яких, можливо, пасток потрібно уникати, вживаючи модальні дієслова. Подивіться, будь ласка, що перед вами написано. Дієслова can, could, may, might, must, ought, need належать до групи так званих модальних дієслів. Ці дієслова означають можливість, здатність, імовірність, необхідність виконання дії, вираженої інфінітивом. Моя така порада: запам'ятайте, будь ласка, ці дієслова, запишіть їх, щоб ви пам'ятали, що ці дієслова вони належать до модальних. Отже, йдемо декілька сторінок далі. Помітьте, будь ласка, перед вами поміщено, які є особливості цих модальних дієслів. Ось я теж їх перелічу. Перша їх особливість – це те, що вони мають одну форму для всіх осіб. Запам'ятайте, будь ласка. Друга. У питальних реченнях вони стоять перед підметом. Наприклад, can I read? Нема ніяких do you і так далі. Третє. У заперечних реченнях вони стоять після підмета. He must not sleep tonight. Йому не слід спати цієї ночі. Ось, помітьте, будь ласка, він і потім йде must після підмета. Наступне, вони не потребують уживання to перед інфінітивом. She can sing well. Ми не маємо права казати she can to sing. Не потрібно це to, можна без нього. Це така, можливо, особливість певна цих модальних дієслів. Отже, запам'ятайте, будь ласка, друзі. І остання їхня особливість – це те, що вони є недостатніми дієсловами, оскільки не мають усіх форм, які мають інші дієслова. Ось ці всі нюанси. Отже, йдемо дещо далі. Перед вами продемонстроване модальне дієслово can. Тут говориться, що дієслово can уживається для вираження можливості або здатності виконати дію та перекладається українською мовою як могти, уміти. Та має форми теперішнього can і минулого часу could. Майбутнього немає. Точніше має, але ми поговоримо дещо пізніше про це. Ось помітьте, будь ласка, can – могти, cannot – заперечна форма не можу або не могти, can't. Британці кажуть can't. Ну, це залежить від вас, як вам зручніше. Отже, це заперечення було. І питальна форма can I? Чи я можу? Наприклад, could – міг, could not – не міг, couldn't – теж не міг. І питальна форма чи я міг could I? Could I? Отже, саме так відмінюється дієслово модальне can і could. Що ви це собі знали. Бажано, знову ж натякаю на те, щоб записати. Важлива інформація.
Ось перед вами ще декілька нюансів. Замість форми майбутнього часу, якої бракує, вживається конструкція to be able to – могти бути в змозі. Отже, я вам раніше говорив, що поговоримо про майбутній час. Не можна ні в якому разі, друзі, казати I will can, я зможу, наприклад. Типова помилка, дуже часто її вживають. Простіше, або запам'ятайте собі, будь ласка, ось таку фразу to be able to, бути здатним, мати спроможність. Це означає, що ви будете могти, так звана калька з української мови, чи з російської теж. Дивіться, перед вами пише I can do it now, що означає я можу зробити це зараз. А справа I am able to do it now. Я здатний зробити це зараз. Тобто, якщо поставити ці дві фрази, ці два речення на терези, то вони мають однакову вагу. Якщо ви говорите англійцю першу фразу, якщо ви говорите другу, то вона несе собою те саме значення, що ви маєте змогу і ви можете. Отже, йдемо далі. I couldn't do it then. Я не міг зробити це тоді. I wasn't able to do it then. Я не був здатний зробити це тоді. Знову ж, той самий типовий приклад, без жодних нюансів. He will be able to do it. He will be able to do it. А це унікальний приклад, тому що тут ми зробили майбутній час. Він буде здатним зробити це. Бачите, не he will can, не he will could, що є повною катастрофою, а he will be able to. Дієслово may вживається для вираження дозволу, наприклад, чи можна, чи не можна, чи припущення, у правдоподібності якого мовець не впевнений. Наприклад, може бути, можливо і так далі. Отже, запам'ятайте собі, будь ласка, для чого ми вживаємо модальне дієслово may. Ось є перед вами табличка, в якій теж гарно звертається на це увага. May – можу, may not – не можу, mayn't – скорочена форма. Рідко вона вживається, друзі, але вживається. І питальна форма may I – чи я можу. May I come in? Знизу приклади. May I come in? Чи можна мені увійти? They may come here tomorrow. Вони, можливо, прийдуть сюди завтра. Отже, друзі, помітьте, будь ласка, можливість і теж прохання, прохання про дозвіл. Ми маємо, для цього вживаємо модальне дієслово may. Що ви запам'ятали, будь ласка, це. Дієслово must вживається для вираження необхідності виконання дії, а також для вираження наказу або поради, і перекладається як мусити, треба, слід. Запам'ятайте, будь ласка, must означає мушу, треба, слід. Відмінюється воно ось так. Must – слід, must not – не слід, mustn't, mustn't. Не слід, теж заперечна коротка форма, і питальна форма, чи мені слід, чи мені потрібно, must I? Must I?
Отже, йдемо дещо далі. Дієслово must має лише форму теперішнього часу. Для вираження повинності в минулому і майбутньому часах замість must уживається дієслово to have to. Тобто, знову ж, друзі, не можна казати I will must, I musted. Тобто додаємо закінчення ed. Це є типова помилка, з якою борються всі. Але запам'ятайте собі, що I must – це я повинен, а я буду повинен – це вже не буде I will must, а буде I will have to. Або I shall have. Ось перед вами приклади. I must do it now. Я повинен зробити це тепер. I have to do it now. Я маю зробити це тепер. Ну, звичайно, маю, це означає, що й повинен. Думка передається однаково, що ви теж це пам'ятали. Ось наступне. I had to do it yesterday. I had to do it yesterday. Я мав зробити це вчора. Помітьте, тут немає приклада I musted. Типовий приклад знову ж. І майбутній час, як утворюється, це останній приклад. I shall have to do it tomorrow. I shall have to do it tomorrow. Я матиму, або я повинен буду зробити це завтра. Ось, друзі, все. Це була тема модальних дієслів. Було приємно з вами, точніше, було приємно провести для вас цей урок. Сподіваюся, що ви взяли великий пожиток з цих уроків, всіх уроків. І я бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Ще хотів наголосити на тому, що ви можете придбати наш курс. Якщо ви початківець, вам буде цікаво дізнатися поради, які містяться для початківців. Придбати цей курс ви можете знизу, перейшовши за посиланням під цим роликом. Отже, бажаю знову ж вам успіхів. До наступної зустрічі!